Вітаю, друзі! З вами викладач мистецтва Антон Целовальник. Сьогодні тема нашого уроку – ландшафтний дизайн. Обидва слова мають іноземне походження. Ландшафт з німецької – вигляд простору, краєвиду, місцевості. Природний ландшафт створює природа. Штучний організовує людина. Яким чином? Це пояснює більш знайоме нам слово дизайн – творчий задум, ескіз, малюнок, проєкт або креслення. Ландшафтний дизайн – це мистецтво перетворення та гармонійного облаштування земельної ділянки. З чого почнемо? Що найважливіше для успіху в цій справі? Прадавні люди використовували ландшафтний дизайн з прагматичною метою. Вони облаштовували сади для фруктів, городи для овочів. Цим жив стародавній Єгипет, Месопотамія тощо. Та з часом з'явилися ландшафтні сади, які, окрім утилітарних потреб, мали на меті отримати естетичне задоволення. У назві якого дива світу є слово «сад»? Все правильно, висячі сади Семіраміди. Це один з перших прикладів ландшафтного дизайну. Декоративні рослини, висаджені ярусами, покривали вертикальні тераси чотирьохповерхової піраміди, окраси Вавилону. Чи можливо відтворити це диво в наш час? Так. Без проблем. Французький класик архітектури Жан Нувель і ботанік Патрік Бланк облаштували сумішшю місцевих та екзотичних рослин зелені фасади житлового комплексу One Central Park в австралійському місті Сіднеї. Вертикальні сади Бланка – це дивовижне мистецтво. Справжні картини з різних живих рослин. Висаджуючи на один квадратний метр десятки різних видів, він втілює в життя дивовижні композиції і ніколи не повторюється. Від вертикальних садів повернімося до звичної горизонтальної площини, але не на землю, а на дах. Фріденсрайх Гундертвассер все своє життя створював проєкти, що відповідали його основному правилу. Ми повинні повернути природі території, які людина незаконно використовує і над якими чинить насилля. Тому вся його архітектура сповнена поваги до природи та буквально потопає у величезній кількості зелених насаджень. Розгляньмо будинок Гундертвассера, який називається «Лісова спіраль». Дах будівлі – це величезна зелена тераса з живими рослинами, деревами і квітами, впорядкованими зонами відпочинку і майданчиками для прийняття сонячних ванн. Згідно з договором оренди, якщо в квартирі або на балконі власника ростуть дерева і квіти, мешканці зобов'язані доглядати за ними. Це головна умова проживання в цьому незвичайному будинку. Вражені? Тоді продовжуємо. Спустімося з даху на землю. Саме тут до боротьби за право називатися майстрами ландшафтного дизайну беруться одвічні суперники – Британія та Франція.
І ми з вами поринаємо у світ садів і парків. Французький регулярний сад – це різновид парку, що виник у Західній Європі наприкінці XVI століття. Він успадкував симетричне планування садів уздовж головної осі, підпорядковуючи всі частини ансамблю єдиному художньому задуму. Таке планування було характерне для доби Відродження. Ці парки активно втручаються в природне середовище, по-своєму використовують рельєф місцевості, водні ресурси, лісові масиви, рослини. Також активно залучаються паркові будівлі, скульптури, квітники. При цьому зберігається і ієрархія, особлива композиція саду. Своїми прямолінійними доріжками і фігурними формами ретельно обрізаних чагарників французький парк підкреслював абсолютний контроль людини над природою. Британці пішли іншим шляхом. Англійський нерегулярний або пейзажний парк стверджує найвищою цінністю природу. Творці таких парків прагнули досягнути рівноваги та гармонії між людиною та довкіллям. Майстри англійського парку відводили велике місце елементу непередбачуваності і сюрпризу. Відвідувач англійського парку рідко міг уявити, що чекає його за черговим поворотом алеї. Зазвичай ландшафт доповнювали мальовничі містки і садові павільйони. До речі, яскравим прикладом нерегулярного англійського парку є парк Олександрія, що в Білій Церкві. Але було б неправильно зупинитися тільки на двох країнах та стилях. Розгляньмо східний або японський стиль ландшафтного дизайну. Традиційні японські сади призначені для мирного, спокійного споглядання. Основний акцент на природі. Чіткі прямі лінії, грубі геометричні форми – це все не про японський сад. Згадайте, а чи не знайомилися ми щойно з схожою концепцією? Так, все правильно, це англійський нерегулярний парк. Японський стиль дуже пасує невеликому обмеженому простору. Багато елементів в ньому мініатюрні, але здатні нести глибокий прихований сенс. Основні елементи, властиві японському саду, це природні камені, вода, рослини та прикраси. Зі сходу пропоную переміститися до Європи. Середньоземноморський стиль ландшафтного дизайну – це данина теплим узбережжям Італії, Іспанії, Франції. Цей стиль саду поєднує в собі старі речі, рештки архітектурних споруд і запашні рослини з акцентами на середньоземноморській культурі. Теракотові горщики, вазони, ярусні фонтани, скульптури, римські колони – особливі ознаки цього стилю. З Європи перелетімо до Америки. Стиль кантрі простий, невибагливий, дещо примітивний, але дуже зручний. Сільське життя, як воно є. Форми прості і життєрадісні, багато різнотрав'я і різнобарвних живих квітів. Сад у цьому стилі простий, невибагливий, в ньому немає жодних специфічних або екзотичних рослин. На противагу простому кантрі приходить надсучасний стиль хай-тек.
Він наповнений новинками, передовими технологіями та сучасними рішеннями в матеріалах та облаштуванні. Ландшафти цього стилю мають такий вигляд, ніби були сконструйовані в майбутньому. В історії українського ландшафтного дизайну маємо чудовий приклад національного дендрологічного парку Софіївка, що в Умані. Його заснував у 1796 році польський магнат Станіслав Потоцький на честь дружини Софії. Дивні пейзажі, екзотичні рослини, античні скульптури, водойми, каскади, фонтани, кам'яні гроти – все це можна побачити, відвідавши парк. Отже, Софіївка поєднує в собі одразу регулярний, нерегулярний і східний стилі. Підсумуймо. Сьогодні ми розглянули кілька основних стилів ландшафтного дизайну, яких насправді є набагато більше. Вони всі різні, проте усіх об'єднує любов та повага до природи. До нових зустрічей!